Контрактова площа у вівторок увечері наповнюється людьми. Сьогодні тут розливають гарячий чай та дають бутерброди. Такою благодійністю займаються студенти з організації «Молодь за мир».
7-8 років. Сюди ходимо, потім на різні місця в місті Києві, ну, на зупинку, на вокзал, ось і роздаємо. І в більшості це студенти з Могилянки. От якось так з ними це почалося і розвивається.
Безхатченки вже знають, коли й куди приходити за допомогою. Незважаючи на тривалу співпрацю з волонтерами, не перестають дивуватися їхній доброті та підтримці.
Благословляют нас здесь, кормят, одевают самым. Может, тоже когда-нибудь это Бог даст, мы им поможем.
Для деяких людей це єдина можливість щось поїсти. Валентина працює на мітингах, але гроші їй платять не одразу. Тож така вечеря жінці більш ніж доречна, адже іншого прибутку в неї немає.
То, що за роботу мені платять на слідущий день. От я сьогодні проробила 8 часов, нам сказали, заплатять тільки там через 2 дня. Ну, а за щось їсти ж то хочеться кожний день. Ну так приходиш, перекусив і хоч уже не голодна.
Студенти допомагають не тільки їжею та одягом. Часто на прохання безхатченків купують їм необхідні ліки.
Ну, 3 роки, бачите, ходжу, поки що не захворів. Часто трапляються якісь травми ніг, рук. От сьогодні я купляв ліки жінці, в якої бронхіальна астма.
Волонтери підкреслюють, що кількість людей, які потребують допомоги, збільшилася.
І якби люди починають частіше приходити. Погіршилася, і люди почали повертатися ті люди, які до нас приходили раніше, може, років 5 тому назад чи років 3 тому назад. Тобто вони зрозуміли своє скрутне становище, якби до нас повернулися.
Марія Шевченко, Юлія Кулик. Спеціально для епізодів.